Ага, доброго ранку всім. Ми вам кажемо це що п'ятнадцять хвилин і говоримо це і зараз. Ми говорили про колядки, ми анонсували те, що буде відбуватися в нашому місті, те, що буде відбуватися в місті над Латорицею. А зараз ми взяли і запросили колядників до нас в студію.
Так, до нас завітала чудовий гурт колядників, які називають себе «Різдво по-ужгородськи». Доброго ранку вам усім! Ми, звичайно ж, не будемо затягувати, хочеться не говорити, а послухати. Отже, ми даємо вам слово.
Пане Газдо, пане Газдо, дайте хишку веселити.
Вінчуємо, вінчуємо, ноги собі не чуємо. Пустіте нас до хижі, найся погріємо.
А в домі сьому веселому вставайте, ей, вставайте, нашу коляду приймайте, ей, вставайте, нашу коляду приймайте, вставайте горі, мороз на дворі світіте, гей, світіте і нас до хижі пустіте. Гей, світіте і нас до хижі пустіте.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо. Бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу осіяла, над вертепом звізда ясна, світу осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Просиме тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй літа щасливі цьому господарю, Цьому господарю, та й цій господині, даруй літа щасливі всій вашій родині, даруй літа щасливі всій вашій родині, на многая літа і благая літа, на многая і благая щасливого життя, на многая і благая щасливого життя.
Тебе. А мені. Оператора.
Вінчуємо вам, пане Газдо, усі сятки попровадити, у мирі, здоров'ю та й кращихся дочекати. А вам, пане Газдо, та й пані Газдиню, кріпкого здоров'я.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу младому славу віддаймо, славу щастя й достатку ми вам зичимо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Нас...
Славімо його!
Славімо Його!
Насправді...
Христос народився!
Славімо його!
Христос народився!
Славімо його!
Славімо його!
Фу.
Задоволена посмішка не покидає наші з Максимом обличчя. Ми сьогодні такі імпровізовані газда та газдиня, і нам надзвичайно.
Треба бігти за гостинцями.
Це точно.
Треба бігти за гостинцями, колядників запросили. Тепер сідайте, ну ми запрошуємо до хати до нас, сідайте.
Ну, ти як газда, це твій обов'язок.
А... Так, і давайте трошки поговоримо. Поспівали, тепер давайте трошки поговоримо. От поки ви будете займати свої місця.
Розкажіть нам трошки взагалі про ваш колектив, про тих, для тих, хто, можливо, не знає, як він ство- утворився, як взагалі ви е, знайшли один одного та й вирішили колядувати. Хто? Хто старший відповідальний?
Ну, напе- ну, напевно, я <laughs> почну, тому що ідея десь була моя, я її озвучила, і колеги, <laughs> вже тепер колеги, ті, які приєдналися, підтримали ідею, ми почали працювати над втіленням мрії, колядувати і запрошувати до коляди всіх бажаючих.
Да?
Все місто.
Перед новорічними святами в жінок особливо багато справ. А як ви ще встигаєте виділити час для того, що, ну, мусять же бути, правда, якісь у вас репетиції саме от перед
Обов'язково.
Да.
початком коляд? Як ви встигаєте це, це все поєднувати так в своєму житті?
Суміщати, так.
Роботу, і колядки, і домашні справи?
І хатні справи, так, приготування, я не знаю.
На мужа все бросили.
Ні, ну напевно, ми просто, ну, наше бажання зробити гарне свято, і нам, напевно, Бог допомагає все це поєднати і, ну, все встигнути. Тому що і справді дійсно все встигаємо і все встигли. Я так думаю, <laughs> всі, ну всі, принаймні, у всіх Різдво пройшло, Новий рік пройшов, тому все добре.
Як тоді, от, як пройшли ваші новорічні та різдвяні свята? А, чи це була робота, чи це було коло сім'ї, чи все ж таки були от такі а, мандрівні колядки? Взагалі, чи був цей новий рік для вас незвичним, чи все ж таки новий рік він, а, ну, новий рік, то він і є новий рік?
Ну, ви знаєте, все ж таки все було якось по плану, сплановано. От Таня займалась, ми з Танею займалися організацією, планували, тому десь, да, трошки був напряг, але я думаю, що не, не сильно кожен із нас відчував, що у нас ще були додаткові репетиції, що нам треба було збиратися, продумовувати репертуар. Пані Марія нам придумала репертуар, ми <laughs> його вчили.
Ну, але моє Різдво, чесно кажучи, моя сім'я, ну, Різдво це мене не бачила. Тобто це, ну, <laughs> це вже другий рік поспіль. Різдво в моїй сім'ї проходить без мене. От лише святий вечір у нас є, а потім все.
Чи хоч на Різдво додому заходили колядувати? Чи?
Ні, ми не мали часу.
Я несколько раз мимо проходил.
Я, я так розумію, що кожного року ви складаєте собі новий репертуар колядок. А як підходите, чим керуєтеся, коли обираєте ті чи інші колядки для виконання?
Я думаю, що пані Марія два слова скаже.
У нас є закарпатські колядки, у нас українські. Ми підбираємо такі, щоб і місцеві закарпатці знали колядки, і такі, що не дуже знайомі. То як «Будьте здорові», а в домі сьому.
От, до речі, я хотів трошки зазначити, тому що я звернув увагу на те, що колядки не лише закарпатські, українські, тому що от минулого року до нас е, завітав сюди гурт Фатьови, вони нам колядували сугубо от закарпатські колядки, і ми могли згадати і колядки різних регіонів, е, районів нашої області. А сьогодні саме ви нам заколядували такі колядки, які, ну, особисто я, ну, насправді не чув. От е, як ви їх складаєте, як ви їх обираєте, чи це є якийсь е, чіткий графік, план, чи все ж таки ті колядки, які подобаються вам, ви їх виносите на розсуд колег і вже так складаєте репертуар?
Як, які подобаються нам, які подобаються нашому колективу, ми відбираємо, репетіруємо, вчимо, вивчаємо.
Що, як грубо так кажучи, що вам дає оця участь у цих вертепах? Навіщо ви це робите? Що вас змушує вдягати народні костюми, вчити ці колядки? Чому? Що вами керує?
Любов до, до традицій, любов до пісні, щастя
Нам подобається дарити людям щастя. Ми бачимо їхні посмішки, ми десь бачимо в старшого покоління десь якась сльоза прокотилася.
і сльозин.
Нам дуже приємно дарувати людям радість. Це таке свято, що е, завжди треба робити приємне, добре, е, щоб всі були щасливі, радісні.
Але саме основне, дорогі мої, ми вам весело колядували і Ісуса Христа прославляли, бо це є свято народження нашого Творця.
А от
Я згідна, в цього свята є така дуже особлива енергетика, напевно, така в інших свят її навіть і немає. Я бачу, що у вашому колективі є молоді дівчата, а не плануєте ще якось більше молодь заохочувати, щоб вони теж з вами колядували і не губили оці традиції, оцей зв'язок із своїм рідним, зі своїм народом.
В прошлому році нас було вісім чоловік.
Вісім, да.
Цього року нас чотирнадцять. Дасть Бог, на другий рік буде п'ятдесят. Це буде чудо.
Все більше і більше.
то ви, ви нас тоді попередьте, аби ми мали змогу розширити студію.
Збільшили студію трошки.
Так. А от, до речі, ми заговорили трошки про молоде покоління. От е, зараз спостерігається така тенденція, дійсно, що і в селах, і в містах вже потрошки, ну, молодь не те, що забуває, вони вже якось відходять від колядок, тому що особисто я пам'ятаю, коли в дитинстві, ну, коли мені було там років вісім-десять, напевно, це було, як то кажуть, то було святе, поїхати до бабки в село і колядувати. Зараз вже ця тенденція трошки спадає. Як ви вважаєте, ну от, що потрібно робити і, і, і взагалі чи потрібно щось робити, аби все ж таки молодь не забувала ці традиції, колядки і...
Може, ти собі.
Я думаю, ми це вже робимо. Дивлячись на те, що кожного року, вже другий рік поспіль ми збираємося, ми вже це робимо. Дуже багато молоді приходять до нас і на театральну площу. Думаю, минулого року у нас також були багато шанувальників Різдва, багато шанувальників колядок у драматичному театрі, коли ми робили гала-концерт. Тим більше ми, коли йдемо по домівках, там вже є дуже багато молоді. Їм також цікаво, з квартир люди дивляться, виходять. Насправді, е, місту не вистачає такого. Люди, багато людей прийшли з села. Там у них були традиції, вони прийшли в місто для того, аби працювати. А в нас, ну, як кажуть, ми трішки розбавляємо атмосферу міста, додаємо йому таких незвичайних чарівних різдвяних барв із нашими колядками.
Які приємні, можливо, або якісь незвичні моменти сталися з вами цьогоріч, коли от ви ходили з вертепом і колядували?
Незв...
Можете щось цікаве згадати?
Голови нашого.
Ну, незвичні, незвичні були, був у нас один будинок.
Незвичні в нас речі.
На якій то вулиці було, Таня? На Занько, на Занькове, на Можайського.
Можайського, там, де вогонь
Да, там, де вогонь палили люди, вони нас чекали, вони нам позвонили і е, запросили нас, щоб ми прийшли колядувати.
Де Да, там, де вогонь.
І ми були дуже приємно вражені, що були розстелені столи, розставлені столи, було багато людей, ну, в інтернеті є фотографії, маленьких діточок було дуже багато.
вогонь, да.
Вони е, співали з нами, танцювали з нами,
Танцювали.
Да.
і, і це було надзвичайно приємно, тому що якраз ми бачимо плоди того, що ми робили минувшого року, і люди відгукнулися, ми бачимо той посил суспільства, який хоче нас бачити. Е, і дуже багато було дзвінків, коли ну, якби ми планували, але ми ще не оголошували те, що ми будемо робити, але Тані вже дзвонили люди і просили, щоб ми приходили колядувати. Тому це, от, це, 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 як ви кажете, молодь забуває, ні, не забуває.
Це дуже приємно, да, коли тебе
Тим більше, що це Таніні сверстники, сокурсники, і ну, це молоде покоління, яке би хотіло продовжувати традиції.
Угу.
Дуже приємно це чути, що все-таки молодь не забуває, пам'ятає. Будь ласка.
І ще одно. От ви подивіться на наших трьох братів-акробатів. Женька, Сашко і я. Ми йдемо по Волошина, по місту, і туристи зупиняються і просять, заколядуйте нам. А можна з вами сфотографуватися? Будь ласка. Ми їхали в мікроавтобусі в маршрутки сьомій. Коли ми почали колядувати в автобусі, старше покоління почали плакати. І кажуть, Боже, як давно я не чула цих колядок. По-перше. По-друге, ви знаєте, дуже приємно, що дивлячись нашому телебаченню, і Тиса один, ви передали там експромт невеличкий, і мені дзвонили з Ленінграда, з Тернополя, з Києва, а саме основне, з Ізраїлю позвонила поетеса Любов Перцюк, каже, Міша, ми тебе виділи по телеку, ви колядували. З Америки Марта Іванівна Баран, вчителька історії шостої школи. Позвонила, каже, Міша, я колядувала разом з вами, і в мене сльози текли, а вона там на заробітках в Америці, хоча вже пенсійного віку. Позвонила з Турції з мені Марійка Сермай з Доманинець, моя однокурсниця. У неї <clears throat> троє. Вона, ми, коли були молоді, ми не задумувалися, хто якої національності, ви розумієте? А оказалося, що вона тур, закарпатка турецького походження і вийшла заміж за турка, каже, маю трьох турків малих, і я бігала по хаті з ними, кричала, радувалася і плакала, що чула наші колядки. От такі незвичайні історії бувають. Так що...
Тобто з нами і з вами колядує весь світ практично.
Так.
От Свята...
А нашого цвіту по всьому світу.
От свята в нас не закінчуються. У нас ще, як то кажуть, в Україні і в Закарпатті, зокрема, свят і свят і свят. Які у вас плани, що ви ще плануєте а, саме на цих святах творити, де вас можна почути, де вас можна побачити? Тому що от ми анонсували, що буде багато різноманітних фестивалів, де саме можна буде побачити і вас?
Угу.
п'ятнадцятого числа нас запросили Руські Комарівці. Там буде кущові коляди, і нас, наш колектив запросили.
Отже, якщо ви хочете ще раз прослухати ці чудові колядки, то гайда за цим гуртом. Я думаю, ви ніколи не пошкодуєте, з ними завжди весело. І коли вони прийшли до нас в студію, ну я не знаю, настільки потужний заряд позитивних емоцій, що я до сих пір в якомусь шоці знаходжуся, напевно, такому колядницькому.
Ну от насправді, бачите, бачите, шановні телеглядачі, і наші гості, ми, і вас, і нас, ми вирішили трошки розбудити і розворушити після от різдвяних свят, тому що, напевно, у всіх почався вже робочий тиждень, і, ну, я не знаю, трошки, напевно, засумували, адже свята у нас залишаються, у нас на вихідних ще е, свято Василя, у нас ще потім буде Водохреща. Ну, але тим не менше, ми плануємо, і ми завжди робимо так, аби кожен ранок для вас був енергійним і позитивним. Бачите, з самого ранку в нас е, різнокольорова, автентична, колоритна наша українська закарпатська колядка.
Так, сьогодні ваш ранок розпочався з колядки, колядки, яка була не просто як музичний кліп, а колядували вживу і наживо, так.
Наживо, як то кажуть.
І я думаю, що вас це точно розбудило і підняло з ваших ліжок. Ми дякуємо велике колективу «Коляда по-ужгородськи», бажаємо вам творчої наснаги і я не знаю навіть, чого вам ще побажати. Мені здається, ви настільки самодостатні, ви настільки дружні, ви знаєте, що ви робите, і ви живете цією ідеєю, що я просто хочу бачити вас щороку більше і більше, як ви пообіцяли, п'ятдесят, а то й більше чоловік хай буде в вашому гурті, тільки обов'язково нас попередьте, щоб ми знали дійсно, як у вас тут усіх розмістити.
Так, і я сподіваюся, що у нас є декілька хвилин на завершення, можливо, ми від вас ще почуємо щось таке, аби настрій нам і нашим телеглядачам ми точно
Новий рік. В новий рік. В новий, новий рік. Новий рік вже. В новий рік.
буквально декілька мотивів.
Ранок добрий, ранок гарний, ой, який він незвичайний, бо прийшов вже на поріг Новий рік!
Новий рік, неба вам ясного, новий рік, сонця золотого, хай в життя втілюються мрії, збудуться всі ваші надії, щастя вам, Щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. В новий рік радості, любові, в новий рік кріпості, здоров'я, хай завжди вдача буде всюди, люблять вас і шанують люди. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
Дякуємо гарно, коляда по-ужгородськи.
Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
Дякуємо гарно вам, шановні гості. А вам, шановні телеглядачі, кажемо, що повернемося до вас після випуску новин. Дочекайтеся нас обов'язково.